Зараз ми знаходимося в нашій відеостудії. Це той майданчик, яка, який несе основний сенс нашого ресурсного центру, бо основний це сенс ресурсного центру – це створення медіаконтенту, який ми будемо доносити до молоді, яка залишилась на окупованій території.
Переселенка з Лисичанська Ганна Рясна показує одну з кімнат ресурсного центру. У центрі відкрили студію, де будуть записувати програми, інтерв'ю. Також є можливість проводити ефіри наживо. Поряд є кімната управління, де зазвичай працює режисер та асистенти. Також є дві великі коворкінг-зони – кінотеатр та своя власна студія звукозапису. Каже, на відкриття цього центру витратили близько п'ятдесяти тисяч доларів. Фінансувала цей проєкт Агентство С Ш А з міжнародного розвитку.
І разом ми створюємо такий простір, де не буде обмежень. Коли ми кажемо, що це молодіжний простір до сорока п'яти років, це не про наш центр. Ми відкриті і для людей, яким старше, аби наш сенс центру відповідав потребам цієї людини.
Ганна каже, подібний проєкт був реалізований два роки тому у Лисичанську. Евакуювати техніку не вдалося.
Два роки тому ми відкрили мережу молодіжних просторів MyFox Hub, в яких також була ідея і створення медіаконтенту, і студії звукозапису, і новини, і локації для неформальної освіти. Ідея подібна, але зараз масштаб трагедії став ще більшим. Раніше ми згуртовували молодь в населених пунктах, тепер ми згуртовуємо молодь України, нашу молодь Луганщини і приймаючих громад. І тому дещо переплітається ідея, але сенси змінились.
Найголовніша ідея, найголовніша теза нашої співпраці між молодіжними радами Дніпра і Луганщини – це достукатися, дійти до молоді, яка сьогодні тимчасово перебуває в окупації. Тому що ми впевнені, що прийде день деокупації, і саме в цей день буде дуже важливо, аби молодь, яка проживає на цих територіях, підтримувала Україну, підтримувала наше майбутнє, яке ми обов'язково, звичайно, бачимо спільним.
Схожі спільні проекти для молоді з Луганщини існують в Черновцях та Івано-Франківську. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.